Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 19:00 відбудеться матч чемпіонату Європи серед молодежі, другий тур, груповий етап, група D, Фінляндія U-21, Україна U-21. Ось такий, друзі, завтра буде відбуватися матч. Ну і сьогодні якраз то хочу поговорити про Фінляндію, про Україну. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. А подивимося взагалі-то останні, да, матчі, які були зіграні між командами очні. Два матчі якраз то команди між собою грали. І тут є абсолютний паритет. Одна перемога Фінляндії U-21, да, і одна перемога України U-21. А 6 вересня 2019 року у Запоріжжі на Славутич арені Україна U-21 у себе вдома приймає Фінляндію U-21. І Фінляндія перемагає Україну з рахунком 2-0. Кельман та Валакарі забивали переможні м'ячі, тож 0-2 Фінляндія перемагає. А через рік, причому ж таки майже рівно, прям через рік вийде 8 вересня 2020 року, Україна бере реванш у Фінляндії 0-2. Україна перемагає 8 вересня 2020 року на виїзді голи Яхіма Коноплі та Дані Сікана принесли українській збірні перемогу у даному та матчі. І, друзі, якщо казати про якраз то Фінляндію U-21, то я вам, друзі, так хочу сказати. В принципі, команда показує доволі таки непоганий футбол. Ось, до речі, у першому турі команда зіграла з Нідерландами в нічию 2-2. Терхо та Кіскінен забивали за Фінляндію, причому Фінляндія вигравала взагалі 2-0, але голи Валанти та Поку відповідно врятували Нідерланди від поразки. Нідерланди були ближчими до перемоги, але Фінляндія, так знаєте, на характері, але взяла дорогоцінний заліковий пункт і навіть могла навіть виграти. І, друзі, Фінляндія проходила кваліфікацію. І ось у матчі якраз то плей-офф, да, за вихід на чемпіонат Європи до 21. Фінляндія обігрує перший матч Норвегії 5-1. Потім програє Норвегії 1-2 на виїзді, але по сумі двохматчевого протистояння 6-3 Фінляндія таки відповідно вийшла на чемпіонат Європи U-21 серед молодежі. До речі, в своїй групі Фінляндія посіла другу позицію. Румунія була першою, Фінляндія другою, Швейцарія третя, Албанія четвертою була, Чорногорія була п'ятою та Вірменія була шостою. 20 очок, до речі, Фінляндія набрала у групі, дві поразки вона мала в групі, дві нічиїх та 6 перемог, 21 м'яч у них було забито, 8 м'ячів пропущених, до речі, це була найкраща оборона. Плюс 13 була різниця забитих та пропущених Фінляндії. Україна була в групі F, ось Фінляндія була в групі Е, а Україна була в групі F. Англія, Сербія, Північна Ірландія, Люксембург, Азербайджан. Україна посідає другу позицію, 24 пункти набрала Україна, 8 перемог, 2 поразки, причому 2 поразки були підряд якраз то від Англії та від Сербії. Взагалі Україна Довгий час навіть була лідером групи, але ось дві поразки підряд і, відповідно, дві перемоги підряд а Англії, відповідно, сталося так, що Україна посідає другу позицію лише на один пункт команда програла Англії, але в будь-якому випадку результат просто супер. 20 м'яча забито, 7 м'яча пропущено, плюс 13 різниць забитих та пропущених в Україні U-21. Україна програє Данії у першому турі з рахунком 2-3. Дуже боляче перемога. Не перемога, а поразка. Поразка, дуже боляче поразка, да? 2-3. При цьому ж таки, Україна двічі виходила поперед. Спочатку забив Волошин на 22-й хвилині, датчани відігрались на 62-й хвилині, потім Прагартум забив на 78-й хвилині матчу, але за 4 хвилини на 81-й хвилині Вік зрівняв рахунок, а Осула приніс датчанам перемогу. Ну, друзі, справді поразка боляча. До того, до речі, у п'ятницю Іспанію обіграли, дуже сильну збірну Іспанії U-21, і при цьому ж таки Україна на рівних грала з Іспанією і перемогла по ділу. Ну і з датчанами Україна мала більше моментів, якщо так брати, знаєте, навіть тут таки на статистику, да, плюс-мінус футбол був рівний, але Україна і м'ячем більше володіла, і моментів гольових більше Україна створювала. То Україна показала дуже хороший футбол, справді, матч проти датчан. Ну і, відповідно, якщо так дивитися зараз турнірну таблицю, датчані лідери, відповідно, у них то відповідно та три очки, да? Нідерланди, Фінляндія по одному пункту, Україна 0 очок, і Україні тільки потрібно перемагати. Тільки потрібно Україні перемагати. Дуже сильно збірна Фінляндії. Друзі, дуже сильна збірна Фінляндії. U-21. Це буде важкий матч для української збірної. Але все в руках команди Унай Мельгоси. Все в руках команди Унай Мельгоси. Ще один матч проти Нідерландів в останньому турі. Але завтрашній матч проти Фінляндії, він значення має просто неймовірно важливе. Чого, друзі, очікую я від завтрашнього матча? Я думаю, що Україна заволодіє м'ячем. Думаю, що Україна буде більше на м'ячі. Думаю, що Україна буде більше позиційно атакувати. Ну, а Фінляндія, як в принципі, у матчі проти Нідерландів, намагатися буде контратакувати. Причому ж таки контратакувати доволі таки небезпечно. Тому що справді Фінляндія така збірна та сильна, і контратакувати збірну Фінляндії вміє дуже-дуже прекрасно. Україні потрібна буде тільки перемога, тільки три очки, тому українці будуть більш таки активніші. В принципі, Фінляндію стратегічно, можливо, нічия би і влаштувала. Хоча я думаю, що і Фінляндія також буде думати про перемогу. Ось, тому, в принципі, очікую такого хорошого футболу. І, знаєте, друзі, Я прям справді, знаєте, такого прям хорошого футболу очікую. І мені чомусь серце підказує, друзі, що обидві команди заб'ють. Тобто обміняються команди голами, я думаю. Друга моя думка. Ось кому, друзі, я віддаю перевагу? Фінляндії U-21. Чи все-таки збірній Україні U-21? І я, друзі, у завтрашньому матчі віддаю перевагу Україні. Да, мої любі друзі, да! Саме команді Унай Мельгоси. Я віддаю перевагу у завтрашньому матчі. Мені, друзі, внутрішнє відчуття підказує того, що Україна здобуде якусь мінімальну важку перемогу. Ось не знаю, друзі, ось мені прям серце прям підказує, що Україна здобуде дорогоцінні три очки. Я думаю, що це буде якась важка мінімальна перемога 1-2. Я думаю, друзі, буде якось так. Обидві команди заб'ють. І це моя перша думка. І друга моя думка, я думаю, що збірна України з якимось мінімальним рахунком все-таки Фінляндію обіграє. Ось мені, друзі, чомусь, знаєте, внутрішнє відчуття підказує того, що Україна з якимось мінімальним рахунком там 2-1 обіграє Фінляндію. Тобто це буде якийсь важкий матч для України, я думаю, але все-таки дорогоцінні три очки, думаю, що Україна у завтрашньому матчі здобуде. Ну і відповідно це будуть просто неймовірними, скажімо так, неймовірно дорогоцінні очки. Тож обидві команди заб'ють, це моя перша, да, думка. Ну і Україна, думаю, з мінімальним рахунком 2-1. Там 2-1, 3-1, ну мені чомусь серце підказує, що десь так 1-2 буде рахунок. Думаю, що Україна все-таки Фінляндію обіграє. Ось, тому, друзі, якось так. Побажаємо Фінляндії U-21. Все саме-саме найкраще Україні U-21. Бажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця щастя бажаю. Будьте найголовніше, друзі, щасливі. Найголовніше, друзі, в житті це щастя. Друзі, це щастя! Це найголовніше в житті, тому я вам його бажаю. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.